Доброго дня! Сьогодні розпочнемо кольоровий тиждень. Кожен день має свій колір. А зараз пропоную вам відгадати загадку. Живий колір природи – листя, дуба, липи, клена. Назви швидко, який це колір? Так, зелений. Зелений колір – це колір живої природи. Дерева, листочка, травичка, кущі, рослини. Вони виділяють кисень, який дуже потрібен для всіх живих істот. А також вони поглинають вуглекислий газ. Недарма кажуть, що ліс – це легені планети. Багато зеленого в кольорах є в овочах. От подивіться, будь ласка, на картинку. Давайте разом з вами назвемо. Це що ми бачимо на картинці? Подивіться, які овочі ми з вами тут бачимо, і назвіть. Капуста, кабачок, цукіні, огірок, брокколі, горох, цибуля, спаржа, перець. Поміркуйте, може, ми з вами щось забули, та назвіть самостійно. Ще зеленого кольору бувають фрукти. Давайте разом з вами їх назвемо. Груша, виноград, лайм, яблуко, авокадо. Теж поміркуйте і назвіть, може, ми з вами щось забули. А ще бувають, дітки, зеленими тварини. Наприклад, подивіться на картинку. Це хто? Крокодил, ящірка, жаба, черепаха, попугай. Так, всі ці тварини теж зеленого кольору. А зараз повсюди ми можемо побачити зелений колір. Відгадайте, про що це загадка, дітки? Нижні очей у світлофора дав сигнал вперед мотори. Кольором він як листочок клена і як травичка. Він зелений. Саме зелений колір світлофора дозволяє рух. Ще зелений – це четвертий колір нашої веселки. Подивіться, яка вона гарна. Дуже гарна. А ще зелений колір має недозрілі фрукти та ягоди. Їх не можна зривати та їсти. Вони дуже небезпечні для нашого здоров'я. Зелений колір природи, адже фактично усі живі рослини починають своє життя з зеленого кольору. Це колір живої та квітучої природи, це заспокійливий і розслабляючий колір. Це колір природньої гармонії, він нам дає відчуття спокою і розслаблення.
Дітки, назвіть, будь ласка, що тут може бути зеленого кольору?